Я хочу нагадати, що акціонерами, ну точніше, засновниками асоціації були сім банків. На жаль, два з них вже не з нами, але Приватбанк, Райфайзен, Банк Аваль, тоді ще Аваль, тепер просто Райфайзен, банк ПУМБ, банк Ощад і хто?
Ощадбанк, Укрексім.
І Укрексім. Я прошу, якщо представники є в залі, виходьте і отримайте ваші нагороди.
Так, ще раз давай ми наголосимо, бо ти так якось <laughs> не дуже урочисто сказав. Банк ПУМБ, Дмитро Поліщук, будь ласка, проходьте, не, не, как, не стісняйтесь. <laughs> Ощадбанк,
Ексімбанк,
Ексімбанк і Приватбанк, звичайно.
Приватбанк. Тримай.
Колеги, хочу нагадати, що в нас був ще один засновник – Мастеркард.
Точно. Він був не просто засновник. Певний час ми були бек-офісом для Мастеркарду, хоча це було не офіційний статус, але це був, було фактичний статус. Валерій Кардаш чи колеги з Мастеркарду, хто, хто є? Добре, тоді будемо передавати окремо.
А мені випала ще більш почесна нагода. Я хочу представити наших партнерів, з якими ми працюємо або з деким з самого початку, да, дехто став нашим партнером вже в процесі роботи. Тому зараз я запрошую на сцену наших партнерів. Виходьте, будь ласка, всі. Visa, Golden Dimensions, ю пі сі,
Компанія Visa. Я точно знаю, сьогодні багато <laughs> з компанії Visa в нас. Заходьте, будь ласка.
Національний банк України, Кіберполіція. Колеги з кіберполіції сьогодні присутні, так що то теж виходьте, будь ласка. І Верховна Рада України, але я не бачила, не знаю, чи є в нас хто сьогодні. <laughs> Компанія Віза.
Андрій Анатолійович, чого заходьте, будь ласка.
Так, дякуємо за співпрацю багаторічну. До речі, мало хто знає, чому компанія ю пі сі. Я хочу нагадати, що наша система Exchange Online багато років була, базувалася саме на серверах ю пі сі, багато років підтримку цю здійснювала. Кіберполіція, дякуємо вам за співпрацю. Ну і, звісно, Національний банк, дякуємо дуже вам. Golden Dimensions ви отримали. Ні, ще ні Golden Dimensions, ми ще забули.
Прошу. Вітаю.
Дякуємо вам за співпрацю і за партнерство. Так, а я е, хочу запросити на сцену вже наступну групу наших, е, да, наших е, учасників.
Дякуємо, колеги.
Як ви вже зрозуміли, мабуть, ми сьогодні будемо дякувати всім членам асоціації ЄМА. Дехто з вас з нами нещодавно, а дехто вже ті двадцять п'ять років, за які ми дуже вам вдячні. І я запрошую на сцену компанію «Розетка Pay» або Prom точка ю а, компанію Moneyveo, я сподіваюся, хтось є в залі, компанія NovaPay, компанія Payoneer, компанія EasyPay і Tieto Every. Будь ласка. Звичайно, якщо когось нема зараз в залі, ми передамо нагороди особисто. Друзі, я ще хочу сказати, от ви бачите зараз ці прекрасні фотографії, це я хочу подякувати нашим також дуже давнім партнерам, журнал «Фуете», Тетяна Гудзенко і Алла Грінько. Це вони підібрали оці фотки, які ви бачите, це така ностальжі. І це дійсно літопис двадцять п'ять років наших конференцій. Так що дякую.
Так, я окремо ще хочу подякувати один раз банку «Ексім», який став партнером сьогоднішньої церемонії нагородження. Так що, колеги, дякуємо вам за цю підтримку і за можливість сьогодні всіх нас порадувати і таким настроєм заразити бадьорим. Зараз ми починаємо, переходимо до наших банків. Ніяких рейтингів немає, це наш абсолютно рендом список. Таскомбанк, О Т П Банк, Креді Агріколь,
Аплодисменти, друзі.
Південний, Укргазбанк і Абанк. Будь ласка, чекаю вас на сцені. Ще раз, Таскомбанк, О Т П Банк, Креді Агріколь, Південний, Укргазбанк і Абанк. Анастасія, проходьте, отримуйте свою заслужену нагороду.
Дякуємо. А я продовжую. Запрошуємо на цю сцену, сцену Кредит Дніпро, М Т Б Банк, Банк Восток, Альянс Банк, Сенсбанк і Комінбанк. Друзі, дякую, заходьте. Наталі.
Дякуємо, колеги, підтримуємо аплодисментами. Бо це насправді аплодисменти саме вам.
Ну, як ви знаєте, в нас дуже багато банків, тому просто ми тільки переходимо до шостої групи, <laughs> да, яка в нас списку.
А, а їх, а їх дев'ять.
Да, да. Тому на сцену запрошується Укрсіббанк, Ер Ве Ес Банк, Асвіабанк, Універсал та Кредобанк. Прошу вас.
Кристалбанк, Глобусбанк, Правексбанк, Альтбанк і Бісбанк. Друзі, прошу на сцену. Це ваша хвилина слави. Олена, дякую.
Проходь. Ну і нарешті моя остання група, і в ній я побачила, що в нас вже не лише банки, у нас тут є і нові гравці на ринку. Це компанії, які не лише займаються ну, бан-, традиційною банківською діяльністю. Це всі ті, хто працюють разом з нами. Це MyCredit, Platon і iPay. А також два банки – Кліринговий банк і Юнекс банк. Якщо є представники, виходьте, будь ласка.
Давайте поаплодуємо. Друзі, дякую всім. І е, в нас є ще е, декілька банків. Я їх назву. Ми знаємо, що сьогодні, на жаль, з нами нема представників цих банків, але е, ми їм дуже вдячні також за співпрацю. Але якщо раптом є, виходьте, будь ласка. Скайбанк, Піреусбанк, Індустріалбанк, е, Ідея Банк, Пінбанк, Український капітал, Львів, Пластик-карта, це вже не банк, як ви розумієте, Українське бюро кредитних історій, компанія «Качай гроші», ЮАПей, О Ел Ікс, Сітібанк і компанія «Фінекспрес». Дякуємо цим компаніям, дякуємо вам, друзі. І в нас ще є окреме нагородження для нашого генерального спонсора. Олеся, будь ласка.
Колеги, представники нашого генерального спонсора сьогодні компанії «Елко», запрошуємо вас. Ми вдячні вам за те, що сьогодні нам вдалося провести такий захід на такому високому рівні. Ну, якщо ви в коридорі, то ми винесемо вам нагороду туди. <laughs> Я за вас її отримую. Колеги, дякуємо вам всім.
І запрошуємо вас на фуршет. Піднімемо келихи шампанського, вип'ємо за вас всіх, за вашу працю і за нашу перемогу. Дякуємо вам.
Дякуємо, колеги.